Так, друзі, наступний поєдинок розпочався. Ще один матч з дивізіону Перша ліга в рамках першого ігрового вікенду нашого нового. Трохи так підтиснути вдалося зараз Артуру Борисову і заробити кутовий на користь команди. Розіграш на Кепа Перенчук і гол, друзі, Олексій Лісовий. Неелегантно Олексій Лісовий підставляється, адресується і за Кітрум результативними діями так і не відзначився. В тому сезоні і за Фокус, і за Кітрум була опція виступати. Ну а зараз, друзі, зараз забиває Кітрум зі стартом 18-ї хвилини. Друзі, ну а зараз другий. Кітрум знову вдається замикати. Другий гол забиває. Борисов. М'яч опиняється у Грачова і 6 секунд, щоб довести до удару. А чи до удару, чи до голу? Відповідь, друзі. Кітрум наполягає на другому варіанті. Гол. Невідомо, як складеться з іншими учасниками. Той же Благора Інвест, якого Кітрум і обійшов після тієї звитяги над Фокусом. Той же Благора Інвест у наступний сезон не пішов, але хто йде з дивізіону, хто в дивізіон приходить, ніякої мови про це не велося. Просто потрібно Кияниця. І знову Вадим Надобенко. Вадим Надобенко. З центру, праворуч, там все той же партнер Кияниця. І от від нього удар.
Баченко. М'яч опиняється в Артема. Кияниця. Пробиває повз голкіпера. Четвертий м'яч від ФК KITRUM. 30-та хвилина. Поновився поєдинок після минулої хвилинної перерви. 32-га триває у цій зустрічі. Є удар від Максима Перенцюка. Кепу для підопічних Олександра Волинця. Але за ними 4-1. І до завершення 2 хвилини. Борисов. Борисов шанси! Забиває. Забиває цей другий гол Фокуса Артур Борисов. Штрафної зони. Вкладається з правої ноги, влучає в кут. Ітиме знову п'ятим польовим долучатися вже, друзі, до однієї з останніх атак у цій зустрічі. Морозов. Морозов прибирає непогано суперника. Далі натикається на Кононова. Знову їх боротьба. Падіння Морозова. Є удар по воротах. А погляньте, забиває Ярослав Корненко. Ярослав Корненко. За 19 секунд до завершення, друзі, п'ятий заходить від Кітрума. Зараз від Корненка. Але запит на ВАР лунає від Фокуса.